Група школярів з Володимирця поверталась додому з оздоровлення у санаторії «Медобори», що на Тернопільщині, з ознаками невідомого захворювання. Напередодні діти повечеряли кисломолочними продуктами. Повернувшись додому, усі вони почали сходитись до місцевої лікарні з болями у животі і високою температурою.
Все почалося з підвищення температури тіла до 40 градусів, нудота, різка біль в животі, пронос.
Володимирецькі лікарі одразу ж запідозрили епідемію сальмонельозу, звернулись за допомогою до районного та обласного центрів. Адже інфекційного відділення у Володимирці немає. Отож, інфекціоністів довелось запрошувати з Кузнецовська. Необхідні медикаменти привезли з Рівного, а горшки для постраждалих збирали з усіх навколишніх дитячих садочків. Місцеві підприємства також відгукнулись і надали транспорт для об'їзду сімей, діти яких підхопили небезпечну інфекцію. Для госпіталізації усіх хворих звільнили неврологічне та лор-відділення, отож вогнище локалізували швидко. Тепер усі постраждалі під карантином і згадують про свій чудовий відпочинок у Медоборах та тамтешню кухню.
Годували, ну, так, взагалі фрукти давали, молочні продукти часто давали, м'ясні продукти, молочні, дуже добре годували і лікували добре, але що приїхали сюди і оздоровлюємося тут тепер.
Для усіх хворих лікарі прописали дієту. Батьки, щоправда, щодня намагаються передати їм через квартирку мінералку і сухарі. Стан здоров'я дітей нині уже задовільний. Разом з тим у Медоборах відпочивають ще і інші групи школярів з північних районів області. Їхні батьки, прочувши про епідемію сальмонельозу, вирушили за дітьми на Тернопільщину. Наші епідеміологи у зв'язку з цим закликають не піддаватись паніці.
На сьогоднішній день не потрібно батькам їхати і забирати дітей самовільно з санаторію, тому що можуть виникнути ускладнення всякі різні, що дітей просто не будуть відпускати. Річ в тому, що в санаторії Медобори відкрите вогнище, досить велике вогнище, і проводяться всі заходи протиепідемічні. Стан здоров'я дітей рівненський, що стосується Березнівського, Володимирецького, міста Кузнецовськ, стан здоров'я їх задовільний, не потрібно хвилюватись і ускладнювати ситуацію в Тернопільській області.
У постраждалих володимирчан є, щоправда, маленька радість. У зв'язку із хворобою вони тепер не складатимуть іспити з геометрії у школі. А керівництво лікарні та селища міського типу нині вишукує можливості для створення постійного інфекційного відділення у районі.